Всім-всім моїм любим майстриням вітанечко з Харківщини. Я вас запрошую у свій в'язальний простір. І кажу ласкаво прошу на мій в'язальний канал «В'язані історії з Юлією Савлюк». Я хочу вас всіх-всіх привітати з Новим роком, <laughs> з новим 2024 роком. Побажати вам всім мирного неба. Маю надію, що цей рік для нас стане переможним і переможним у всіх сенсах цього слова. Будемо вірити, тримати кулачки і, звичайно, не забувати донатити на ЗСУ. Що ж, це відео у 2024 році буде у мене першим. І я хочу з вами поділитися своїми планами на січень місяць. Ви, я думаю, вже бачили мої плани на весь 2024 рік, а сьогодні настав час поділитися з планами саме на січень. Трішки деталізувати <laughs> мій план року, адже для того, щоб досягти якихось напланованих цілей, задач, треба великі масштабні задачі розбивати на менші. Тоді ми з вами зможемо чогось досягти. Ось так я і зробила з своїм в'язальним бінго 2024. Я його розбила <laughs> трішечки на невеличкі кроки. Вибачте, будь ласка, за такий довгий вступ, але це моє такий невеличкий недолік. І перш ніж перейти до планів, я хочу всім-всім-всім подякувати, хто зі мною перебуває на цьому каналі, хто зі мною з самих перших моментів, тому що вже в цьому місяці моєму каналу буде 6 років, тобто це дуже велика цифра. Звичайно, хтось мені скаже, що я за ці 6 років могла б досягти більшого, але, чесно кажучи, як було сказано в моєму гороскопі, не треба принижувати те, що ти маєш. І я задоволена результатом. Мій канал – це якась віддушина, я отримую від цього задоволення і займаюся цим, ділюсь тим, що можу і знаю я. Маю надію, вам зі мною цікаво. Якщо так, <laughs> напишіть, будь ласка, трішки в коментарях. Мені було дуже-дуже приємно почитати ваші коментарі, як ви зі мною познайомились, коли ви до мене прийшли. І я, знаєте, в захваті від того, що велика аудиторія зі мною саме україномовних майстринь. Я дуже вам вдячна, що ви зі мною мене підтримуєте. Дякую. Звичайно, багато хто <laughs> були такі коментарі, коли писали, ми тебе не розуміємо, ми не розуміємо, що ти хочеш нам сказати і тому подібні речі. Але, ви знаєте, Я дуже задоволена тим, що я перевела канал на українську мову і просто кайфую від цього. Ну що ж, <laughs> дякую вам за терпіння і за підтримку. А я сьогодні ділюсь планами і уже скоро-скоро також буде підсумки мого в'язального року 2024. Чесно кажучи, я трішки здивована, бо я вже їх підвела, прописала. <laughs> Але це відео вийде вже на наступному тижні. Якщо вам цікаво, то приходьте. Підписуйтесь, щоб нічого не пропускати, і ставте вподобаєчки, підтримуйте мій <laughs> канал, підтримуйте україномовний контент, адже для нас це дуже-дуже важливо. Ну що ж, переходимо до планів. І я <laughs> хочу одразу сказати, що я планую завершувати свої недов'язи. Якщо я не помиляюся, зараз хвилиночку, підгляну в свою шпаргалочку, бо я тут все-все-все прописувала для себе. Так, у мене було на 1 січня 8 недов'язів. І 2 у мене, 1, 3, мабуть, навіть 3, мабуть, 8, правильно, 8, да, 8 недов'язів. А 2 недов'язи я ще розмірковую, один недов'яз я розмірковую гачком, чи завершувати, чи не завершувати. Другий недов'яз я ще не прийняла рішення до кінця, що з нього зробити. І третій недов'яз я спиці витягла, але ніяк не наважуся його розпустити. Тому він є поки що цей проєкт. Все в житті може змінитись, але поки що моє внутрішнє становище каже, що я не хочу працювати з тим проєктом. Тому ось так. Ну що ж, як ви знаєте, я розповідала, що в мене в планах працювати над колекціями, і, звичайно, це обов'язково буде. В першу чергу я хочу приймати участь у проєктах Оленки Буганової «Бінго 2024». Це великий масштабний проєкт на весь рік. Мені дуже сподобався ідея Надійки кольорового року. Можливо, я і для себе якусь ідею залишу, але навряд чи я її протягну на весь рік. Можливо, якимось місяці я буду брати це, буду думати над цим питаннячком. Ось так. А ось з іншими питаннячками також. Тому на січень я вирішила розпочати приймати участь у Оленки Буганової не тільки у Бінго 2024, а в січні я хочу прийняти участь і в стартах, і магічному кубіку. І, скоріш за все, піду і у визволення спиць. Поки що не записувалась, тому що я не знаю, що далі буде. <laughs> Чи мені буде що визволяти. На сьогодні я вже визволила дві пари спиць, чому я несказанно рада, але про це я вам розповім у тижневому в'язовлозі. Тому, якщо вам цікаво, що ж я вже встигла зв'язати, то приходьте у неділю. Стандартно в цей день виходить мій в'язальний влог. Ось так. І я хочу розпочати два проекти. Якщо бути чесними, то на кінець грудня я планувала розпочинати три проекти. Я знала, що розпочну стартувати тільки сьогодні, 4 січня, момент запису цього відео. Але <laughs> сьогодні, 4 січня, тобто один вчора, а другий сьогодні відпали проекти. Тобто один проект повністю відпав, я його замінила на інший, і я несказанно цьому рада. Все там буде, звичайно. Два буде плечових вироби, хочу сказати так. Тобто планувалося одне, а буде два плечових вироби. Перший плечовий виріб у мене буде із цієї пряжі. До речі, на обидва плечових вироби я планую знімати майстер-клас або відеоопис, подивимось, що в мене вийде з цього. Я думаю, це буде дуже корисна для вас інформація. І так, планую один плечовий вироб я працювати з пряжею Angora Premium з паєточками від Avanti Yarn. Я в минулому році придбала, я хотіла собі зробити комплектик шапка і рукавички, але все перегралося і тепер, чому перегралося, розповім <laughs> в наступних відео. Тому буде плечовий виріб. Я вже підібрала візерунок, я його вже відв'язала. Обов'язково для вас зніму майстер-клас на цей візеруночок, бо це дуже мега простий візерунок і дуже красивий. Мені дуже все подобається. Вибачте за багато слів, дуже, але так воно і є. Тому я попрацюю з цією пряжею. Вирішила так. По метражу мені має вистачити на ту річ, яку я планую в'язати. Але якщо мені не вистачить пряжі, бо деякі нюанси я ще не визначила до кінця, тобто з горловинкою, у мене таке буває, вибачте. Тобто я бачу річ, але, наприклад, я не бачу деяких деталечок. От якраз горловинка і є у мене така деталь. Можливо, я все переграю ще, ну, ще час у мене є до горловинки, бо я буду в'язати, до речі, цю річ з низу вгору. Що трішки незвично для мене, <laughs> для мого каналу останнім часом, хоча реглан знизу ми з вами вже в'язали минулому році. Тому Ангора від Avanti Yarn Premium, на неї буде майстер-клас, простий, гарний і красивий. Так, пряжі 50% Angora Rabbit, 45% нейлону і 5% не розумію чого, бо воно написано англійською. Sequins, Sequins. Не знаю правильно, як читати, не буду переговорити. Я так розумію, що це оця мікропаєточка, яка тут є, ну це мега класно. Пряжа мені вже подобається, я попрацювала зі зразочком, і зразочок круто розпушається. Я ще її навіть не прала і, чесно кажучи, подумаю, треба мені її прати чи ні. Ну, про це я розповім уже там у відео, все дізнаєтесь. Тому старт у мене цей буде, і цей старт буде у стартах Оленки Буганової. Другий старт буде з цієї мега-пряжі. Ви не повірите, я з нею ходила, обнімалася, я не знаю скільки часу. Вона класна тактильно. Я дуже вдячна Марії за цю красу, неймовірну. Я її бачила в декілька варіантів светрах. Один варіант мені не сподобався, той малюнок під цю пряжу. Ну, якось не так красиво вийшло. В другому варіанті там дуже великі об'ємні коси, і я так подумала, я ще буду така об'ємна пані, то ні, це неправильно. І вже третій варіант я визначилась. Повністю визначилась з малюнком, визначилась з моделлю, як вона буде виглядати. Малюнок треба ще, візерунок відв'язати, тому що буде візерунок і буде лицьова гладь. І на цей светрик я також хочу зняти для вас майстер-клас. Ось так. Буду повертатись до роботи над плечовими виробами, тому що над аксесуарами я працювала дуже багато. Тому треба, звичайно, трішки <laughs> виходити з цієї зони комфорту. Да, як кажуть, два плечових вироби я хочу розпочати. І, звичайно, в ідеалі мені хотілося б їх завершити, але у мене ще є один плечовий виріб, і я над ним також буду працювати, тому що я вирішила, взяла списочок, прописала, що я хочу завершити, і по цьому списочку я буду йти. Пріоритетом буде тільки одна річ. Давайте зараз я повернусь до цього списочку. Так. У мене йде список, дивіться, у мене в списку першим пунктом йде туніка, а другим мій светр листя, це недов'яза з минулого року, як я казала. І ви знаєте, светр листя я поки відкладаю, щось я його записала другим пунктом, мабуть, щоб не забути. Ну, то таке діло, то вже подивимося. Тому туніку я буду брати в роботу в переміжку з цими зі своїми стартиками. І у мене є шкарпетки ялинки. От, в планах у мене було кожного місяця в'язати жакардові шкарпеточки. Я на цей місяць запланувала один варіант шкарпеток, але вирішила, так як у мене я закінчила одні шкарпетки з жакардом тільки-но, і у мене ще не дов'язані, навіть не розпочати жакард в шкарпетках ялинки, то я вирішила, що я шкарпетки ялинки завершу. Це якраз шкарпетки з пряжі з залишків. Тому я вирішила, що це мені потрібно так. І тому я тут зроблю трішки, як кажуть, перестановочку. Нічого страшного в цьому не бачу.
Але буду працювати над тим, що я вже вирішила. Тобто той варіант модельки я перенесу, скоріш за все, ну, подивимось. На лютий. У мене на квітень якраз немає в записах, мабуть, на квітень я тоді перенесу. Але це буде пізніше. Про це я вам поговоримо з вами пізніше, як кажуть. Можливо, я ще розпочну, можливо, не розпочну. Все буде видно. Тому що два плечових вироби – це велика робота, повірте. <laughs> Не повірте, я думаю, ви знаєте, хто дивиться ці в'язані відео, тому про в'язанечко відео, то розуміє, про що йде мова. Так, і ще один проєкт, в якому я хочу прийняти обов'язкову участь в цьому місяці, це зимовий іграшковий бум зими 2024, який має організувати Оксанка Недошитко. Я в неї вже запитувала, я запитувала ще в грудні, чи планує вона цей проєкт, чи ні. Вона сказала, так, планую. Тому я обов'язково хочу прийняти участь в цьому проєкті у Оксанки. І я там запланувала, я прописала собі 6 пунктів. Також тут були трішки невеличкі корективи. У мене був п'ятий пункт – одна іграшка, але чомусь мені дуже хотілося цю іграшку. Не буду озвучувати, яка, щоб, знаєте, трішки не розчаровуватися. Але коли приїхала моя сестричка, я про це казала, я отримала максимум задоволення від спілкування з нею. І ми з нею їхали на ескалаторі в одному із супермаркетів Харкова, і попереду нас була стійка з іграшками. І ми подивилися на цю популярну іграшку, і в мене трішки відпало бажання, але в мене там підкорила ще одна іграшка. В список я її додала, тому обов'язково в майбутньому буде та іграшка. А можливо, я все переграю і також зв'яжу ту, що я й хотіла в своєму списку. Так, тому у мене буде заміна, тому 5, 6, 6 стартів, можливо, я і подолаю у Оксанки. І якщо не помиляюсь, то, здається, через пару тижнів має бути цей старт. Тому якраз я трішечки із недов'язами розберуся і підгоню трішки свої проектики. Тому що на процеси, які ти знімаєш майстер-класи, треба час. У мене має надію, що поки що буде час, я над цим буду працювати. У мене трішки, але є і інші моменти, які я трішки не розумію, що буде далі. Але будемо над цим працювати і будемо з вами далі в'язати. Ось, здається, я розповіла вам все. По іграшкам я планую 6 іграшок, і вони будуть різноманітні. Більш детально, звичайно, ви дізнаєтесь старта, щоб вам було цікавіше дивитися. Тому обов'язково підписуйтесь, ті, хто ще не підписані, ставте вподобайки і, скоріш за все, до наступних зустрічей у наступних відео. А це буде наступне відео дуже-дуже скоро.